Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять п'яте лютого дві тисячі шістнадцятого року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святу Марину та святого Мелетія, архієпископа Антіохійського. Святий Мелетій народився у місті Мелітині у Вірменії. Ще юнаком ревно вправлявся у мертвленні. Невдовзі Мелетія, який мав медове ім'я і медові звичаї, вибрали єпископом Севастії, а у триста шістдесят першому році він став антіохійським патріархом. Мелетій тричі перебував на засланні за вірність Христовій церкві, невтомно працюючи над усуненням аріанської єресі. В триста шістдесятому році був засланий імператором Константином Великим на заслання. Поновлений у триста сімдесят восьмому році він очолив собор із ста п'ятдесяти єпископів. На цьому соборі двадцять сім єпископів визнали віру в Божество Ісуса Христа і засудили вчення єретика Арія. У триста вісімдесят першому році у Царгороді відбувся синод східних єпископів, головою якого було обрано Мелетія. Однак патріарх несподівано занедужав і помер під час цього синоду. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Марка з тринадцятої та чотирнадцятої глав, де є наступні слова. Небо й земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ані син, тільки Отець. Глядіть, отже, чувайте, не знаєте, бо коли той час настане. Як чоловік, що від'їхавши ген, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, воротареві ж звелів пильнувати. Пильнуйте, отже, і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, ввечері, чи опівночі, чи як заб'є півень, а чи уранці, щоб коли повернеться несподівано, не застав вас у вісні. А що вам кажу, кажу всім, чувайте. Два дні ж по тому мала бути Пасха й опрісноки. Тож первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити, але, мовляв, не під час свята, щоб розруху не було в народі. Все, що пов'язане з любов'ю в нашому житті, вимагає постійності. Бог залишив людині дар любові, щоб вона призвичаїлась жити у присутності Його вічної любові у Небеснім Царстві. Адже Боже Царство – це царство любові. Дар батьківської любові надзвичайно промовистий, адже батьки ніколи не перестають любити своїх дітей, незалежно від їхньої доброти чи зла.
Любов у подружжі між чоловіком і жінкою не видається порційно і не має стану готовності чи неготовності, щоб любити чи не любити. Подружня любов просто є між ними, і вони завжди є чоловіком і дружиною, незважаючи на час чи умови. Відтак, від прикладу дарів любові поміж людьми Господь нам дарував і свою любов, постійну та вічну, але на землі обмежену людською свободою. Лише людина здатна відмовитися від Божої любові, але також здатна її прийняти. Не знаючи ж часу, нам уділеного на землі, не зволікаймо відповісти на Божу любов та перебувати у ній постійно.
Давайте жити так, щоб навіть трунар пошкодував про нас, коли ми помремо. Марк Твен.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.